В нас п'ятеро загиблих, ще п'ять людей перебувають у лікарні, в тому числі 17-річна дитина також перебуває у лікарні. Приблизно о 22:30 ворог одним ФАБом обстріляв Шевченківський мікрорайон і влучив в ринок, в малі архітектурні форми, в кіоски, там, де ще знаходились люди, не дивлячись на пізній час. Також постраждала велика кількість багатоповерхівок. На жаль, є деякі багатоповерхівки, які постраждали вже вдруге та постраждали втретє. Оперативно всі підрозділи почали працювати над ліквідацією наслідків. Комунальники почали забивати шибки в вікнах, ремонтувати балконні двері. Оперативно було розгорнуто пункти незламності. Наші мешканці почали звертатися до пунктів незламності, і в тому числі діти з батьками приходили до пунктів незламності для того, щоб обігрітися, скуштувати гарячий чай. Також були підігнані великі автобуси для обігріву мешканців через те, що вже ввечері холодно на вулиці, і, звичайно, мешканці не могли, вийдучи з будинку, стояти просто на вулиці. Тому такий комплекс заходів вчора було застосовано для того, щоб попіклуватись про наших мешканців, які постраждали від нічного ворожого обстрілу.